Вітаю, друзі, всім великий привіт, слава Україні! Мені дуже приємно вас всіх бачити, рада вам, коментарям вашим. Дуже дякую всім новим підписникам, дівчата, хлопці теж є на каналі, дуже вам рада. І давайте з вами сьогодні познайомимося з дуже цікавими ароматами, які мені прислала від Леванти і подарунок навіть Юлічка Парфуманка. Юлічка, я тебе вітаю, дуже тобі вдячна. І це буде зараз невеличка пригода. А зараз та-да-дам, та-да-дам, є ще кілька. І таким чином ми сьогодні оглянемо приблизно 14-15 ароматів. І це, друзі, в першу чергу Fabien Marche. Юлічка написала Boise Fume, мабуть, називається. Юлічка написала мені і в своєму телеграм-каналі писала про це, що це аромат дуже деревний і прям такий навіть амбровий. Да? Ось. В нього класна коробка і ого, він уже прям доноситься, слухайте. І класна бутилочка з містичними знаками. Юля знає, що я такий трохи містик і займаюся ще містичними різними штуками. Містик я багато не можу, прямо так хочеться понюхати його. Крутий, крутий, да? І тому <laughs> і запропонувала, що він з містичними знаками і що він класний. Дівчата, може, буде забагато емоцій, але все ж таки. І знаєте, от треба десь запастися блотерами, тому що на ватку наносити не дуже зручно на такий блотер ватний. Хоча вона може розкривати більше. Знаєте, на що це закос? Це клон аромата lalique encre noire чоловічого. Да, це encre noire. Це закос на encre noire. І, да, звичайно, з ним може бути запій. Lalique його презентували як аромат чоловічий, але він абсолютно унісекс. Давайте його сюди на міжсезоння. І він біля ще одного мого улюбленого аромата з таким теж трошки чоловічим звучанням, да, буде стояти. У мене є. Ті чоловіки, хто з ним не був знайомий і кому я його презентувала, можна так, да, сказати, презентувала, теж полюбила цей аромат. Дуже схожий, такий трошки дігтярна деревина, димна. Якщо це уд, то це гарний уд без ціанідності. Якщо це амбра, то це така димна амбра, да? Амбра із деревинним акцентом. І мені цей аромат, його можна розгадувати довго, багато описувати. І якщо ми говоримо і про Encre Noire, да, асоціативних образів багато, такий ряд. Це, можливо, сирувато-земляні такі і пачульні тут аспекти є. Але він мені навіть не такий темний, да, як Encre Noire, ось саме Fabien Marche, да? Bois Femme, Грас, Франція, да? Грас, Франція. Грас – це місце, де буквально почали у Франції виробляти буквально парфумерію, да, можна сказати. Поступово розкривається дійсно такими трошки бензоїновими нотками, але якщо не назвати це бензоїном, то чим це можна назвати таким глибоко деревинно, як уголь, да? Уголь, як українською мовою, друзі? Вугільне, да, звучання. Цікаве, цікаве. Я розумію, чому з таким ароматом може бути забій, і він класний на міжсезоння. Ви знаєте, дійсно, от я не бачу цей аромат взимку. Взимку він, можливо, дійсно більше по-чоловічому звучить. А от коли весняний або осінній простір, відкриваються запахи землі, весною вони пробуджуються, осінню вони відкриваються із-за дощів, із-за от листя, із-за цього такого. І там, і там він гарно дуже вписується. Класний аромат на міжсезоння. Так, давайте глянемо, що тут у нас ще. Fabien Marche, Glace a la Pistache. Фісташка. Це, друзі, серія ароматів, вони продаються в Єві. І ось Юлічка від мене почула, що поки я до Єви доїду, у нас тут дійсно немає Єви. Є простор, є там те все, а от Єви немає, на жаль. От. Ну і фісташечка. Ми дивилися з вами, які фісташечки? Від Paris Corner, да? Ось, ми буквально в крайньому відео, і я взяла з того відео сюди карамель каскад. І ось, о, да, це такі фісташечки, закос на каялі, будемо говорити. Дуже мені схоже, і мені це схоже і на заровські фісташки закос на каялі. Moon Whisper, да, по-моєму, шепіт, місячний шепіт називається аромат. І на Paris Corner Каїр pistachio, Кхаїр, можливо, да, pistachio. Чи фістачіо. Мені здається, що воно пишеться pistachio. Може, я, друзі, не дуже правильно, ну, давайте ще раз прочитаю. Да, pistache тільки тут. Аля, аля, французька мова. Клас, мені подобається. Подобається. Цікаво, яка стійкість. Фісташка, яка особисто мені нагадує, друзі, звучання фісташкового морозива. Такий десертна така фісташка.
З ванількою, можливо, з трошки такою деревиною, і ця деревина тут додає така печенькова, да? Деревина, яка звучить як вафелька, печенька, да? От фісташкове морозиво. Але він не холодний, як на мене, цей аромат. Fabien Marche саме, да? А можливо, тут гарна така ваніль ще є. І інші, звичайно, інгредієнти. Сьогодні не будемо дивитися їх піраміди. Будемо, друзі, їх просто тестити. Так, ще ось Fabien Marche, да? FW, правда, написано. Satin. Baccarat. Baccarat Satin, але цікавий колір який, дивіться. Ізумрудний, да, такий морської хвилі. Такий прямо, знаєте, от зелено-синій. Baccarat Satin. Добре, що я до Baccarat Satin у добралася не першого. Ну, я б його все одно, друзі, відклала, да? Ой, і тут ще два є. Давайте ми відкладемо Baccarat Satin. Fabien Marche Mas Epic. А, вибачте, Musc Epic. Епічний мускус, да? Епічний. Так, епічний мускус. О, друзі, це мені мускус забагато, да? Я навіть не готова його пшикнути, бо це потненький мускус. І він, друзі, епічний. Епічний, це прям гарантую. Хто любить мускус, у мене є чоловік моєї подружки. Я, мабуть, цей мускус от подарую йому. Я думаю, Юлічка буде не проти, тому що він дуже любить мускусні аромати, і на ньому, як на чоловікові, такому, знаєте, крупному, да, скажімо так, цей аромат може звучати не так, як, скажімо, на мені. Мені цей мускус перебиває, друзі, можливо, додаткові акорди звучання, які можуть бути в цьому ароматі. Я його зараз відкладу, і давайте ще, щоб нічого не перебити. Tabacologie, Tabacologie, да, ось так. Табачний ароматик. Табачок таки під'їхав, да? Давайте на цей табачок. Ой, куди ти мені бризкаєш? Давай мені сюди, на блатерок. Ой, табачок красивий, такий трошки з гірчинкою такою. Тоже є у мене схожий аромат. Зараз кришечку. Це мускусна кришечка, це табачна кришечка. Знаєте, дівчата, які? Pascal Morabito Sultan Noir. Да, дуже, друзі, схоже, дуже схоже. І тут деревина, от аромат Bois, да, оцей Fabien Marche, чорненький який, схожий на lalique encre noire. В ньому ця сама деревина, але вона ніби пом'якшена така. А от в цьому ароматі, який табачок, табачне звучання, таке трошки, може, пріло листяно-земельне, яке то дуже м'яке і таке, знаєте, з намеком, да? Воно тут підкручене і підкручене до гіркоти. Димний такий, деревина димна, гірка така, от, ну, дуже Pascal Morabito нагадує. А він, в свою чергу, да, іде за цим трендовим звучанням, яке зараз популярне, унісексове. І я так розумію, що всі ці деревинні аромати, вони в тій чи іншій якійсь мірі є у різних колекціях, різних брендів на вибір. У всякому разі, в мене таких удів і деревини теж є. Я хочу зняти про них відео, показати їх, обсудити їх. Я не знаю, чи просто це доречно буде зараз цей сезон знімати, да, коли вже весна почалася. І в мене є щось подібне на холоди, да, там, де багато я про деревину, про удові розказую. Тож я ще подумаю, чи зараз, чи пізніше зробити. От, тим не менше, мені ось ця деревина така димнувата подобається. І дивіться, я його поєдную в тому же Паскалі, наприклад, Морабіто, є Sultan Noir, ось такий димно-деревинний, чорносливовий, підкопчений, да, такий. І є султан жовтенький, медовий. Да? І я їх ношу разом. Взагалі, дівчата, так круто. Ось ці аромати, ось цей Fabien Marche, да, він також Tabacologie, він також може поєднуватися з іншим і може от базувати. Дорого, нішеве звучання, гарне звучання. Такий, знаєте, дорого звучащий бюджетний бюджет. Ось так. Фісташечки. І це ми відставляємо, да? Ну, спробую я трошки цим мускусиком, друзі, пшикнуть епічним мускусом. О, один раз мені вистачить. Один раз. Може, ще я щось тут нанюхаю.
Ну, мускус, мускус, мускусний. Це ось той якраз деревинний ціанід, про який ми з вами говорили, <laughs> звідки штирить амброціаніди. І, да, друзі, це те ціанідне звучання, яке комусь може подразнювати, взагалі воно і подразнює, да, комусь просто може ще більше подразнювати, подразнює блукаючий нерв. Є в нас такий блукаючий нерв в тілі, і він знаходиться в нас в голові, і потім блукає туди до внутрішніх органів, але верхньої частини, да, тіла. Частково інервує шлунок, і що він ще, я не пам'ятаю так детально, але ось цю частину, да, він не... І насправді ці молекули, вони не викликають алергії, але якщо людина чутлива, ось цей в неї блукаючий нерв, то реагує сильно, то так, може бути прям дуже неприємно. Ну і взагалі, якщо вам цікаво, можете про ці всі амбри, я трошки дослідила, як могла, подивитися. Да. Мускус, деревина, і такий він прямо для мене навіть, ну, доволі таки чоловічий або на любителя. Або, знаєте, його теж можна поєднувати одним пшиком нанести, а ще пару пшиків можна, наприклад, якщо ви любите такі там якогось полуничного аромату, так, клубничного, полуничного, квіткового. Ну що, давайте бакару, бакарянську синю бакару, бакарат сатін уд. Теж цікаво, бачите, які удові і різні. Так, тобто можемо сказати, що це, можливо, різні такі молекули амбродеревинні в цих ароматах присутні і дають зовсім різні такі звучання і цікаві композиції. Так? Так. Це мені подобається, по-моєму, взагалі найбільше всіх. Несподівано. Ой, щось тут дуже знайоме, друзі, в ньому. Так, чекайте, на. Я так і хочу сказати, якісь дуже знайомі духи. <laughs> Такий аромат, я не знаю, що тут. Може, тут на бакару щось є схоже, да? Мені на щось інше схоже. І прямо щось так нагадує, нагадує, нагадує. А що?
Зараз я навіть на паузу поставлю і буду його слухати, потім включу відео продовження далі, щоб не займати весь час, тут не закоточувати очі туди-сюди, не охкать, не ахкать. Але мені хочеться дуже його послухати. У мене є аромат з таким деревинним аспектом. Не можу пригадати, який з них саме. А, знаєте, можливо, що? Мірамакс. Секунду. Не прийшлось ставити довго на паузу, тільки сходила за Мірамакс Dark Vanilla. Dark Vanilla – це клон на відомий, друзі, аромат. Нішевий, напишу який, бо я вже, чесно кажучи, просто підзабула. Ось він, Dark Vanilla. Це український бренд, який робить такі теж закосики, клончики. Да? Да, от прям дуже схоже. І тут є ваніль і деревина, до якої я теж не відразу от якби звикла, тому що в ній теж є дим, але, наприклад, порівняно із ось цим ароматом Tabacologie, да, і порівняно з ароматом, знову таки, Bois Femme, да, в ароматі Baccarat Satin Oud і в ароматі Dark Vanilla від Miramax солодка, приємна ваніль. Тобто в ньому якась така додаткова глибина, яка мені подобається зараз. Да? І таким чином оці аспекти, які мені подобаються, мене не те, що примирили з тими, які я не можу сказати, що вони мені не подобались, але це густі, насичені і дуже яскраві аромати. Такі прямо, знаєте, які про себе заявляють. І, можливо, трошки мильнуватість є. Не знаю, що її тут дає. Так, знаєте, як може звучати прям дійсно доглядовий з амбродеревиною засіб, десь в чоловічу трошки сторону. Ну, ось ця ваніль, це явний унісекс, і мені подобаються ці аромати на ті дні, коли неважливо, ти жінка чи ти просто людина, тобі дійсно треба зібратись. От зібратись, знаєте, от просто відчути стержень, розправити плечі і зробити свої справи. От. Можливо, я трошки сказала не дуже це гарно. Я прошу пробачення, це ніякий не наїзд на жіночність, да, я думаю, ви це розумієте. А це, а може, взагалі не зв'язано з справами. Ну, от під настрій. Мене такі аромати, якби, знаєте, от пробуджують.
Мені прям хочеться здихати. Можливо, ось цей ванільний аспект і аспект амбри деревини для мене являється якраз от в тому дозуванні, яке от просто мені класно підходить, дівчата. Я хочу вам сказати ще важливу річ, що якщо ви хочете затестити аромати, заходьте до Юлі на вітринку, я поставлю силочку. Заходьте до мене на вітринку. Звичайно, у Юлі прям вітрина така багатша, скажімо так, на різноманіття ароматів і так далі. Тим не менше, хочете затестити за Duck Vanilla, будь ласка, заходьте також до мене на вітринку, буду вам рада. Ну, це не з рекламною метою, це просто у Юлі був дружній подарунок, а я не можу не сказати про те, що в неї є вітринка, розумієте? І в неї ще є багато ароматів, які вона не встигла на вітринку виставити, і виставить ще їх. Я просто це знаю. Тобто, Юлічка, тобі наснаги пофотографувати, повиставляти і щоб ділитися і радувати цим дівчат. Да?